Мене звуть Воротінцев Валерій. Я з Сєвєродонецька, переїхали ми в Хмельницький і починаємо свою історію саме в Хмельницькому. Почалось спочатку вибухи, переміщення військової техніки, нестабільна ситуація. Тобто саме вибухи вже людей надихнули на евакуацію. Дякую. Війна повністю перевернула тебе, твоє сознання повністю, як підприємця. Ти повністю, повністю після війни прокидаєшся іншою людиною. Якщо ти там раніше впевнений в собі, ти йдеш крок за кроком, щось плануєш, то після того, як ти втратив все, ти повертаєшся в свій почат... в точку свого початку, але вже з негативним опитом. ВПОшників, переселенців, просто показати щось там, як відкрили Хмельницький.